Доброго ранку, малята! Рано вранці сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати та розумними зростати, шанувати свою родину та любити Україну. Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. А що саме ми будемо малювати, відгадайте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги, тільки ранок настає, вигляни у віконце, всім життя воно дає, променисте, вірно, сонце. Як тільки сонечко сходить, все на землі веселішає. Квіти розкривають свої голівки і повертають їх до сонечка. Птахи голосніше починають співати, плоди наливаються, діти радіють, граються. Вранці сонце з'являється на небосхилі, а ввечері зникає. Сонце – це джерело світла і тепла, без яких не було б життя на землі. Сьогодні ми будемо малювати ось таке яскраве, різнокольорове, блискуче сонечко. Для роботи нам потрібні аркуш блакитного картону, акварельні фарби, клей, крупна сіль, склянка з водою, олівець, пензлик та будь-яке блюдце. Перед тим, як почнемо малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко привітне, сонечко ласкаве, має форму кола, промінці яскраві. Спочатку беремо будь-яке блюдце, кладемо його на середину нашого аркуша і обводимо простим олівцем. У нас утворилося коло. Серединку нашого кола і малюємо спіральку. Тепер малюємо промінчики. Не забуваємо, що у сонечка промінчики різної довжини, і короткі, і довгі. Можете намалювати хвилясті лінії, які ви бажаєте. Беремо клей з ось такою насадкою. Так буде зручніше малювати. І малюємо по колу клеєм. І по спіральці.
Промальовуємо промінці. Ось таке сонечко з клея в нас вийшло. А зараз будемо посипати наше сонечко з клея сіллю. Ось так. І так усе сонечко. Добре-добре насипаємо, не жаліємо солі. Насипаємо сіллю і нашу спіральку. Тепер, коли ми посипали наше сонечко з клею сіллю, даємо йому підсохнути. Коли наше сонечко підсохло, давайте струсимо в пусту ємкість залишки солі. Ось таке сонечко в нас вийшло. В якості експерименту я намалювала ще одне сонечко, покрила його клеєм, але вже намалювала товстішою цівочкою та посипала сіллю. Давайте подивимось, яке сонечко вийде з нього. Тепер вийшло ось таке сонечко. Давайте зробимо наше сонечко яскравим, різнокольоровим. Беремо пензлик та вмочуємо його у водичку. Набираємо на пензлик жовту фарбу і ось так накрапуємо на наше сонечко. В декількох місцях. Вимиваємо наш пензлик і набираємо, наприклад, помаранчеву фарбу.
І теж накрапуємо крапельки в декількох місцях. Промиваємо пензлик та беремо, наприклад, червону фарбу. І теж накрапуємо на наше сонечко. Візьмемо рожеву фарбу і теж нанесемо на наше сонечко, де ви забажаєте. І так обираємо будь-які кольори, які вам подобаються. Промиваємо пензлик і набираємо іншу фарбу. Я обрала салатову. Промиваємо пензлик, беремо наступну фарбу і промальовуємо наші промінчики. І так промальовуємо усе сонечко. Ось таке яскраве блискуче сонечко вийшло в мене. Тепер давайте розмалюємо друге сонечко, у якого більш товстіші промінчики. Вмочуємо пензлик в водичку, вмочуємо в жовту фарбу і ось так накрапуємо, наприклад, на серединку. Тепер я візьму червону фарбу, помаранчеву.
І так буду чергувати різними кольорами наше сонечко. Ось таким у нас вийшло друге сонечко. А ви обирайте варіант, який подобається вам. Ви будете наносити клей тоненькою або товстенькою цівочкою. Будете розмальовувати тими кольорами, які подобаються вам. Чекаю фото ваших робіт. Сподіваюсь, вам сподобалося наше заняття. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!